Гороскоп для Діви на тиждень з 8 по 14 вересня 2025 року. Для Дів цей тиждень буде особливим, адже Сонце і Меркурій продовжують рух у вашому знаку. Це час, коли ви відчуваєте піднесення і готовність проявити себе. Ваша увага спрямована на власні цілі, на плани і на внутрішні відчуття. Ви відчуваєте, що багато залежить від ваших рішень. Венера у Леві активізує підсвідомі процеси. Вона робить вас чутливішими і може нагадувати про минулі почуття або невирішені внутрішні питання. Марс у Терезах акцентує сферу фінансів. Він спонукає більше працювати над бюджетом, над витратами і заробітками. Юпітер у Раку підтримує ваші плани через друзів і колектив, а Сатурн у Рибах створює випробування у партнерських стосунках. 8 вересня місяць у знаку Овна звертає увагу на фінанси, особливо на спільні ресурси. Це день, коли ви можете замислитися про поділ обов'язків або витрат із партнерами. Сонце у гармонії з Юпітером створює відчуття підтримки. Ви можете отримати пораду від друзів або колег. Але квадрат Марса з Юпітером може створити напруженість. Варто уникати поспішних рішень і не квапити події. 9 вересня ситуація у фінансах зберігає важливість. Ви можете відчувати, що потрібно більше контролювати витрати або змінювати стратегію. Це день, коли з'являється відчуття обмежень, але ви здатні знайти практичні рішення. Сонце у вашому знаку додає впевненості. Ви бачите деталі і здатні відрізнити головне від другорядного. 10 вересня місяць переходить у знак Тельця. Це для вас сприятливий момент, адже енергія земної стихії гармонійно поєднується з вашою природою. Ви відчуєте більше впевненості. Це день, коли можна займатися навчанням, планувати подорожі або шукати нові знання. Водночас квадрат місяця з Плутоном може створювати внутрішню напругу. Ви можете відчувати сумніви щодо своїх планів. Але Сонце у гармонії з Юпітером підказує, що варто довіряти собі. 11 вересня місяць продовжує перебування у Тельці. Це день, коли ви можете зміцнювати свої плани. Ви відчуваєте більше спокою і впевненості. Це гарний момент для вирішення юридичних питань або для навчання. Ви можете отримати підтримку від людей, які допоможуть розширити ваші можливості. Сонце у вашому знаку продовжує підкреслювати вашу силу. Це день, коли ви здатні бути лідером.
12 вересня місяць переходить у знак Близнюків. Атмосфера стає напруженішою, адже акцент зміщується у сферу кар'єри і соціального статусу. Ви відчуваєте, що багато чого залежить від ваших рішень у професійній сфері. Венера у Леві створює внутрішню напругу, нагадуючи про приховані переживання. Вона у гармонії з місяцем допомагає вам знайти баланс, але квадрат з Ураном може принести несподівані події. Можливі зміни у планах або раптові новини на роботі. 13 вересня місяць продовжує перебування у Близнюках. Це день, коли ви особливо зосереджені на роботі. Опозиція Сонця з Нептуном створює плутанину у стосунках із партнерами. Ви можете отримати інформацію, яка виявиться неточною. Варто уникати поспіху. Квадрат Марса з Плутоном може провокувати конфлікти у колективі. Важливо зберігати спокій і знаходити дипломатичні рішення. 14 вересня настає перша чверть місяця у Близнюках. Це важливий момент для вашої професійної сфери. Ви можете відчути, що стоїте перед вибором. Сонце у вашому знаку утворює опозицію із Сатурном у Рибах. Це створює відчуття обмежень у партнерстві. Ви можете зіткнутися з тим, що інші люди стримують ваші плани. Але гармонійний аспект Сонця з Юпітером допомагає вам знайти підтримку у друзів. Це день, коли ви зрозумієте, хто дійсно стоїть на вашому боці. У стосунках цей тиждень буде наповнений різними емоціями. 8 і 9 вересня ви можете більше думати про фінансові питання у парі. Це може створювати напругу, але також і можливості для вирішення проблем. 10 і 11 вересня ви прагнете більше радості і легкості. Це гарні дні для романтики, для подорожей і для приємних розмов. 12 і 13 вересня атмосфера змінюється. Ви можете бути зайняті роботою і менше часу приділяти коханим. 14 вересня напруга у стосунках може зрости, але вона допоможе вам краще зрозуміти, чого ви хочете. Фінансова сфера цього тижня важлива. 8 і 9 вересня ви зосереджені на спільних ресурсах. Це може бути бюджет у парі або питання боргів. 10 і 11 вересня ви більше думаєте про майбутні доходи. Це гарний час для планування. 12 і 13 вересня можливі несподівані витрати. 14 вересня фінансові питання стають гострішими. Важливо не робити поспішних рішень.
У сфері здоров'я цей тиждень підкреслює важливість балансу. Сонце у вашому знаку дає енергію, але також нагадує про відповідальність. 8 і 9 вересня уникайте перевантаження. 10 і 11 вересня ви будете почуватися краще, якщо додасте у своє життя більше радості. 12 і 13 вересня робота може забирати багато сил. 14 вересня варто більше відпочивати. Загалом цей тиждень для дів буде важливим етапом. Ви перебуваєте у центрі подій. Ви відчуваєте, що багато залежить від ваших рішень. І якщо ви будете діяти обдумано і не піддаватиметеся на провокації, цей тиждень принесе вам нові можливості у роботі, у стосунках і у внутрішньому розвитку.